Ми українці. Ми вдома. Працюємо, допомагаємо, живемо, віримо у Збройні Сили України і нашу перемогу. Ви розвиваєте країну, ви захоплюєте і надихаєте. Ви найбільші оптимісти, які непохитно вірять в Україну і її добробут. Ви даруєте надію на затишне і безпечне майбутнє. Дякуємо вам за вашу працю, віру, оптимізм. Дякуємо вам за відбудову зруйнованого і створення нового житла для українців.